Від глядачів є питання Гриценку, за яким принципом здійснюється вибір людей на посади в силові відомства? Чому Гелетей?
Мені важко відповісти на це питання, оскільки не я приймав це рішення. Кандидатуру Гелетея вніс президент, верховний командувач Петро Олексійович Порошенко. Для мене ця кандидатура неприйнятна, і тому, користуючись своїм правом голосувати за чи проти, чи утриматись, я не голосував за Гелетея. Тому що я вважаю, в умовах війни, в умовах, коли треба приймати швидкі управлінські рішення і паралельно закладати параметри розвитку армії на майбутнє, там повинна бути людина, яка відповідає за моральними, професійними, іншими якостями, рівню відповідальності. Гелетей, чому я? Я пояснюю публічно, нічого нового не скажу. Він жодного дня не служив в армії. Він навіть строкову службу служив в прикордонних військах ка ге бе ес ес ер. Він пройшов шлях в міліції. Тобто він міліцейський генерал. Більше того, буквально за півтора роки він зріс від полковника до генерал-полковника. Це дискредитує підхід до присвоєння військових звань і, ну, важко говорити, що це правильне рішення. Чи має право президент такого вносити? Він має право вносити кого завгодно, але він несе за нього відповідальність. Принаймні те, що я радив би, Гелетею не сидіти зараз в зоні АТО і не коригувати військові накази, це має займатися професіонали, а повернутися в Київ і згадати, що п'ятнадцятого вересня треба на стіл покласти в парламент бюджет Міністерства оборони і воювати за бюджет Міністерства оборони. От я зараз вам назву тільки цифри, вони просто вас жахнуть. Запит Генштабу обґрунтований на розвиток армії, на оснащення новими озброєннями і на завершення успішної операції складає на наступний рік приблизно сорок три мільярди гривень. А тепер вдумайтесь, скільки, ви думаєте, Міністерство фінансів попередньо виділяє на наступний рік при потребі в сорок три? От ваша фантазія. Я вам скажу, а я вам скажу тринадцять з половиною.
У мене такої фантазії немає.
тринадцять з половиною. На ці гроші в Штатах утримують одну бригаду на рік. Це менше мільярда доларів. А тут війна, треба відновлювати техніку, треба закуповувати нову техніку, тому що її знищать уже там літальних апаратів, ви знаєте, скільки завалили? І вертольотів, і сухих, вже більше п'ятнадцяти, а кожний з таких апаратів – це десятки мільйонів доларів. І при цьому безвідповідально Мінфін диктує, скільки це буде. Так от Гелетей мав би бути там, стукати маузером по, по столу прем'єру, президенту і говорити: я відповідаю за оборону, ви мені доручили. Не можна гратися з бюджетом так. А він сидить в зоні АТО, в камуфляжі там. От там толку від міністра ніякого. Там повинні бути командири, які приймають рішення. І ланцюг управління в воєнній ситуації – президент, далі ставка Верховного командувача на основі Генштабу, це генерал Муженко, і війська. Гелетею там місця немає. По закону немає там місця. Він не має права коригувати воєнний наказ. А він сидить там. Ось чому я не голосував за.